Я порівнюю сьогодні Україну з насосом, надувну ляльку ви берете. Ви знаєте, як з нею е, впоратися?
двадцать шестого будет э, праздник, э, это трагедия, Чернобыльская катастрофа.
Це крапка.
Друзі, всім привіт! Сьогодні буде незвичний YouTube, такий персональний. Є деякі люди, про яких хочеться багато що розказати і показати, і вставки, і все. Одна з, один з таких людей – це Микола Тищенко. Да, Коля Котлета, Коля Оболонський. Звід, до речі, розповім вам, звідки в нього всі ці прізвиська, хто він такий, буде багато відео, відео будуть смішні, можна це дивитися замість кінокомедії. Те, що зараз ви побачите, персонаж ще ті. Друзі, не забудьте підписатися на канал, просуваємо україномовний контент, дуже важливо. Нам треба захищати український інформпростір, як наші сили оборони захищають наші міста та села. Друзі, починаємо. Микола Тищенко, ну, діючий народний депутат, Слуга народу і все інше. Але давайте згадаємо, як він починав. Ну, народився в Києві, закінчив, вчився на інженера-будівельника, закінчив інститут. Потім там туман трішки, чим він ще займався. Під цим туманом, судячи з усього, участь в кримінальних активностях, звідси Коля Оболонський, звідти Коля Котлета. І свідчень цьому є дуже багато. Далі зайнявся ресторанним бізнесом, Вілюр, навіть трішки на телебаченні засвітився, і в «Ревізорі». Багато хто його пам'ятає звідси, був одним з ведучих. Ну а далі дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і Коля Оболонський просто пірнає в цю ополонку е, політики. Ну, разом з «Слугою народу», звичайно. Е, Коля старий товариш Зеленського і ще кум Єрмака. Ну, тут все склалося. Балотується по місту Києву, по Святошинському району. Набирає тридцять один відсоток, перемагає на тих виборах. Центральна виборча комісія, до речі, робила йому там попередження за агітацію в державних закладах державної влади. Ще він там у закладах освіти агітував. Ну, що для Колі закони. Ну і далі стає народним депутатом, заступником голови комітету з питань транспорту, одним з лідерів, заступником голови фракції «Слуга народу», ну один з лідерів прямо їхніх таких. Очолює Київську міську організацію партії «Слуга народу». Ого, це ж столична організація. І, ну, далі, значить, починає себе проявляти. В перші ж дні, от серпень дев'ятнадцятого року, тільки обрали депутатів, Коля вже почав показувати. Значить, знаєте, взагалі я хочу вам сказати, коли готували цей випуск, ми з помічниками, то така кількість там перлів в Колі, що ну, це все навіть неможливо вставити в сьогоднішній наш формат. Це просто якийсь поток нескінченний. Ну, але саме таке цікаве спробуємо і хронологічне. І так, де серпень дев'ятнадцятого року, там журналісти ще ходять в кулуарах Верховної Ради, це зараз вже «Слуги народу» їх туди не пускають.
Значить, і питають депутатів. Ну і депутати різні себе проявляють по-різному. Ну а Коля, то є Коля. Послухайте, як він говорить, значить, про те, що він навіть не знає прізвище міністра охорони здоров'я, за якого будуть голосувати.
Сьогодні свято, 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 все зеленіє. Ми святкуємо день е, отримання в душах, в наших душах все зеленіє.
Все зеленіє, що маєте на увазі? В душах депутатів чи е, народу України?
І депутатів, край народу. Звісно, по-перше, народу України, тому що ми є тільки представниками народу. І ми отримали е, почесне право представляти, представляти. Так що, Саш, куди ми йдемо? Представляти е, людей в парламенті.
А чи отримали Ц У від, е, може, можливо, пана Зеленського чи від пана Разумкова, як голосувати сьогодні, бо знаю, що плануєте шістдесят-сімдесят законопроектів?
Що ви маєте на, на увазі Ц У? Я народний депутат, у мене є свій вибір.
Вказівки, як голосувати, за які, який законопроект підтримати чи ні?
Що ви маєте на увазі? Які вказівки? Так, друзі, я...
Я вас питаю, ви можете відповідати так, ні, як вам казати?
Ні, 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 друзі, я навіть, да, я навіть відповідати...
Знаю, що ви вчора радилися.
Ні, ми не радилися, ми працювали. І ми працювали і в комітетах над всіми законами, які сьогодні ми будемо голосувати.
А над чим вчора працювали депутати «Слуги народу»?
І це,
А скільки плануєте проголосувати сьогодні законів?
побачите, побачите, все буде наживо, побачите. Ми налаштовані дуже багато законів зробити, бо е, країна потребує дуже швидких змін. Як ми кажемо, стрибок.
Але якісних змін, якщо ви будете ухвалювати по шістдесят законопроектів в день, це питання до їхньої якості і до вашого розуміння, за що ви голосуєте.
Так? Ну, ми ж працювали. Ні, ні. Добре. Так, я запізнююсь і...
Добре, а можна давайте коротенький тест? Ви ж підтримували уряд? Хто в нас е, міністр охорони здоров'я? Пане Миколо, хто в нас міністр охорони здоров'я?
Девушка, вы этот вопрос задавали пятьдесят раз сегодня всем нашим коллегам.
А ви знаєте? Так.
Зачем вы это делаете? Какая ваша цель? Что вы этим хотите добиться?
Ну, ви просто голосували за цю людину, підтримували.
Я знаю, что мы голосовали, и что?
Ну, ви ж маєте знати за кого.
Это мы плохой какой-то поступок сделали или что?
Попейте водички. Вам полезно.
Вы нам устраиваете тесты какие-то. Что вы хотите добиться, я не могу понять для себя. Я с удовольствием бы хотел давать комментарии всем журналистам, но я не понимаю, когда
Я поясню, дуже багато зараз людей закидають е, «Слузі народу», що вони голосують і не читають закони.
читают законы и голосуют.
Тому я питаю, якщо ви голосували за уряд, там, чи ви читали його?
Вы же не так спрашиваете?
От.
Вы же не так спрашиваете?
Якщо ви так спросили, я б відповів. А якщо не так...
Вы же не так спросили, правда?
Ну, ви ж скажете, читав. От я перевіряю, чи ви читали.
Да, читал.
А хто ви, хто ви така, щоб перевіряти? Ну хто ви? Мій батько чи моя дружина? Хто ви?
А ви заради свого батька і дружини лише йшли у Верховну Раду?
Ні, ну перевіряти, перевіряти хто?
Це наша робота.
Яка робота? Ну навіть ви навіть не, не, не представилися, хто ви.
Контролювати владу. Та я вам ще в Трускавці представлялася, ви забули.
Дуже смішна відповідь про формулу Штайнмаєра, про куклу і насос. Що мав на увазі Коля? Ну, зрозуміло, що його кукла слово цікавить з його кримінального, значить, з кримінальним фльором молодості, юності. Ну, насос, напевно, звідти ж. Послухайте.
Нам збудували не, не країну, а такий насос, який щось там качає, накачує. Це, ну, я порівнюю сьогодні Україну, нашу рідну нашу Україну, що нам побудували наші попередники, з насосом. Формула Штайнмаєра – це а, як, ну, нормальним язиком кажучи, це як інструкція. Це навіть не є документом. Це формула, яку ми потім імплементуємо в закон, якого ще немає. Це тільки, ще повторюю, це тільки інструкція, яка буде імплементована в майбутній закон, який ми всі будемо обговорювати. То ви берете, наприклад, іграшку, ляльку, берете ляльку. От берете ляльку, наприклад, надувну ляльку ви берете, ви знаєте, як з нею е- впоратися?
Це ви зараз до формули Штайнмаєра про ляльку?
Ні, я вам взагалі говорю, ось ляльку ви берете, і от щоб знати, як, чи там, не знаю, ну, машину, купуєте машину, ви знаєте, як з нею ось впоратись, вам треба інструкція. От я собі розумію так, що формула ця Штайнмаєра – це інструкція, як сідати за стіл переговорів.
Ну, йдемо далі. І ось двадцятий рік приймається закон про ринок землі. У мене з Колею навіть цілі дебати. Там було все дуже смішно, дуже смішне відео є в Ютубі, буде натхнення та час, залишу посилання в описі до відео. Але подивіться шматочок, де Коля розповідає про те, як він був в Аргентині. І він все знає про аргентинський ринок землі.
Зараз, коли ця правка була відхилена в парламенті, так, ми зауважили, що це дуже важлива правка. І як ми проголосували? двісті дев'яносто. Навіщо казати нам, що ми не хочемо працювати? І навіщо казати нам про якісь моделі? У нас свій шлях, український.
Да.
Не треба нам доводити Аргентину. Ви були, на, наприклад, в Аргентині?
двадцятий рік починається ковід. І Коля знову тут себе проявляє. Його ресторан «Велюр». Виявляється, журналісти виявляють, що працює собі спокійнесенько під час карантину і на все класти хотів. Перший такий скандал гучний. Е, ну, на цьому, друзі, не зупиняється. Далі Коля е, продовжує. двадцять перший вже рік. І незважаючи на продовжуючийся карантин і заборону на фейерверки, Коля проводить гучне святкування дня народження дружини в київському готелі, порушуючи всі правила карантину, абсолютно все. І е, також влаштовує фейерверк. Ну як же без фейерверка, да, Кирюша?
Без фейерверка ніяк не можна. Тож, новий гучний скандал.
Шукаючи свої мокрі теплі спини, ми люди дельфіни, ми люди. А знаю, в твоих словах опечатка, я тебе отвечу кратко.
Після цього е, Колю вже просять якось так, значить, він стає вже токсичним, і його прибирають з посади очільника Київської міської організації «Слуги народу». До речі, Коля ще й в мери Києва хотів від «Слуги народу» балотуватися, але програв праймеріс, типу в них було, значить, боротьбу Ірині Верещук. Там була ще смішна історія. Коля, типу, перевіряв, як працюють маршрутки в Києві, і, значить, примудрився проїхати зайцем, не сплативши за проїзд. І сказав, що, значить, типу, депутатам платити не треба. Ну, водій розповів цю історію. Після цього Коля сказав, правда, що це все, звичайно, неправда. В общем, Колю прибирають з Києва, бо вже стає токсичним. І Коля раптом очолює Закарпатську обласну організацію «Слуги народу». Ну, чому Закарпаття потягнуло Колю? Щось він там відчув, якийсь запах грошей, судячи з усього. Значить, по дорозі в Закарпаття він заявляє, що він бультер'єр президента, буде займатися допомогою людям, щось таке. І послухайте його, значить, як він розповідає про свої пріоритети.
Проанонсируйте, будет ли вот изменение вашей э, сферы деятельности с Киева на Закарпатье?
Вы все время вот уходите от сути. Я, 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 знаете, я бультерьер президента, поэтому где будет команда, где будет нужна моя работа, там я буду и работать.
До речі, я вам сказав, що Коля котлета, з цим теж є смішна історія. Ну, котлета він, ну, по тій же причині з кримінального його юності, про яку подейкують, як кажуть, злі язики. Але, ну, всі язики про це говорять. Але крім того, і, і саме головне, те, як Коля себе поводить, про це говорить, всі його різноманітні подвиги про це говорять. Але Коля ще, значить, тут засвітився, його спитав, ну, він там розмовляв про мітбол і котлету. І сказав, що мітбол – це українською котлета. Тобто, що мітбол – це українське слово, якби переклад на українську слово котлета. Йому говорять, ні, ні, так навпаки, тобто це англійською мітбол, а наше, він каже, ні, ні, ні. Ну, в общем, ви розумієте, з ким маємо справу. двадцятий рік, трагедія в Києві, вибух на Позняках в будинку, і Коля раптом туди приїжджає і привозить лимони.
І роздає лимони. Чого лимони? Каже, що лікарі йому сказали, що треба везти лимони. До речі, про Закарпаття, Прикарпаття він плутає це поняття. У двадцять першому році в березні до вибори на Прикарпатті в Івано-Франківській області Коля приїжджає підтримати Вірастюка. Значить, там актив, поводить себе як бик класичний, а заодно плутає, що таке Прикарпаття, що таке Закарпаття, де йому все одно. В двадцять другому році смішні історії про Колю продовжуються. На Різдво двадцять другого року він вітає всіх з Великоднем. Ну, для нього, напевно, він думав, що це одне й те саме. На День української державності двадцять восьмого липня вітає всіх з Днем Незалежності. Ну, а ще в роковини Чорнобильської трагедії всіх вітає з цим святом. Він так і говорить, святом.
Хотел бы напомнить, что двадцать шестого будет праздник, очень большой, очень важный праздник. Это трагедия, Чернобыльская катастрофа.
двадцять другий рік війна, тут теж Коля засвітився. Так, в квітні двадцять другого року передає він бронежилети, типу, значить, Т Р О Святошинського району. Все. Все начебто добре, тільки потім журналісти з'ясовують, бронежилети негідні. Взагалі вісімдесят третього року користуватися їми нема сенсу, взагалі небезпечно. Ну, Коля, подивіться.
Бронежилети, які абсолютно не захищають від куль. Такий подарунок отримала тероборона Святошинського району від народного депутата фракції «Слуга народу» Миколи Тищенка. Про це повідомило Слідство інфо. Захисні пластини прострілюються наскрізь з пістолету, а спеціальний матеріал, який мав би захищати від куль, просто розсипався. Що й не дивно, адже бронежилети були виготовлені у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому, тобто сорок років тому. Кожен бронежилет повинен мати сертифікат, який підтверджує, що цю партію броніків перевірили, і вона справді захищає на тому рівні, який зазначений. Але бронежилети від Тищенка не мали жодних документів. У свій захист народний депутат заявив, що здійснював лише логістичні послуги, тож ніякого відношення до якості бронежилетів немає.
Ну і е, війна триває, але не для всіх. Е, в грудні двадцять другого року Коля опиняється в Таїланді. Коли про це дізнаються, Коля почне розповідати, що поїхав туди працювати з українською діаспорою, зустрічі з виборцями проводити, ну да, в Таїланді, щоб працювати з королевською родиною, налагоджувати зв'язки з Азією та Африкою. От так. Значить, ну, божевілля повне, це вже занадто навіть для «Слуги народу», і «Слуга народу» виключає Колю зі свого складу, хоча це все формально. Коля далі голосує все, як йому каже «Слуга народу», далі там, значить, кричить, як він любить Зеленського. Ну, в принципі, там все абсолютно, абсолютно продовжується. Ну і Коля був би не Коля, якщо б, значить, він би не шукав гроші. Тому далі Коля придумує дві історії. Спочатку він придумує тимчасову слідчу комісію, щоб захистити українські ліси.
Так, де Коля і де ліси? Значить, оце втирає це. Ну, він просто думає, що там багато чорного кешу і хоче від нього доляху. А, до речі, була дуже смішна історія, щоб розказати про роботу свого Т С К, він друкує от такий стос паперів а, і роздає на кожне депутатське місце. Ну, як ви розумієте, це макулатура, ніхто не збирається це читати, але це так ліси він береже, скільки там дерев на ц- пішло на це лайно. Ну, в общем, повний ідіотизм. Ну і знаменита історія про Колю і кол-центри. Коля хоче закришувати, ну, молодість, е, повертається, думає, що це все можна продовжувати. Хоче закришувати кол-центри і отримати там доляху, свою константу, як він і каже. Створює тимчасову слідчу комісію і про це. Далі починаються скандали, з'являється аудіо, як Коля розповідає, скільки йому мають давати, яку константу йому мають заносити.
Алло.
Он готов бросить мне весь Киев, весь список? Если я сложу весь Киев, что он готов это, что если я сложу весь Киев, что он, он готов это поддержать финансово? Ну, сказать, ты можешь ему сказать, что я внедрился во весь Киев. Весь Киев я внедрился. Я глубоко сижу в каждом офисе. В каждом. У меня просто не хватает, ну, ресурса на такой объем работы. Вот. И финансового, и технического. Вот. И если у меня будет и финансовый, и технический этот, я могу вообще закрою весь Киев. Закрою, закрою весь Киев, закрою весь Днепр, закрою всю Одессу. Просто нахуй. Так ему можешь и передать. У меня полная зеленая. Сверху. Нужен броник и вот эти двести поцелуев еврейских, чтобы усилиться и закупиться вооружением.
Мгм. Хорошо, ну вроде же он там про сто говорил. Я так думаю.
Не, он сказал, что и две, две, двести поцелуев может тоже.
Мгм.
Единоразово. Мне надо э, для большей эффективной работы, он, э, мне надо, вот, например, а, район, да, район. Мы там в этом районе сразу ебашим по максимуму все адреса. Понял?
Понял, понял.
Потому что каждый раз заход, это ухвала суда, это очень серьезная история. И а, проблема в том, что они платят большие бабки мусорам. Понимаешь? И мне приходится тоже где-то подмазывать, понял, по низам.
Поэтому второй раз я не могу заходить просто так. Второй раз это надо, я должен, я могу заходить только так же, как я заходил первый. Пусть вот район берем, например, Оболонь, да? Там пять районов, пять, пять, сколько там по максимуму. Вот все, блядь, нахуй я въебу, блядь. Понял?
Понял, понял. Хорошо.
Допустим, берем следующий. Вот так вот районом. И я буду во все заходить. В каждую хуйню, блядь. Зашел, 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 вызвал мусоров, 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 мусоров. То есть нахуй, блядь, будет хуярить весь вся страна. Понял?
Угу.
Идет большая игра. Поэтому мне нужен броник, броник. И э, на второй раз я могу заходить там, ну, процентов там на, блядь, ну, на двадцать дешевле. Но второй раз я не могу заходить э, вот так.
В тому числі з трибуни Верховної Ради про це говорив.
І ще одним свідченням цього стали просто шедевральні слова, які ми вчора почули від голоса, дуже схожого на гіганта демократії закарпатської, на нашу зірку Миколи Тищенка. Я сподіваюсь, пан Микола тут візьме репліку і зараз пояснить, бо є ще одна тимчасова слідча комісія по боротьбі з кол-центрами. Так от, пан Микола, чи голос дуже схожий на нього, чи, як він каже, нейромережа, може це нейромережа, вона говорить, що хочу п'ятдесят, хочу ресторан в Празі, дам куди вкласти, но саме головне, щоб була константа. От щоб константа була. Я розумію, що раніше була константа десять, п'ятнадцять, двадцять. Зараз з константою є проблеми. І кожен шукає, я дивлюсь, з нашої більшості константу, де може. Гунько шукав константу в аграрній академії, Тищенко шукає константу, він і в лісах шукав, щось знайшов чи не знайшов. Тепер він шукає константу на кол-центрах. Друзі, ну скільки це буде тривати? Ну це просто знущання.
Але з Колі, як з гуся вода, щось не чутно ні про розслідування, ні нічого. Він собі далі ходить в Верховну Раду. Ну і як Коля себе називав бультер'єром президента, в принципі, так його і використовують. Чергові засідання Верховної Ради, я борюсь за повернення військовим доплат, тридцятки, інші права військовослужбовців. І «Слуга народу» вирішує, що на мене треба когось натравити. Ну кого? Ну як Коля? Коля, бультер'єр хай йде в бій. І, значить, Коля влаштовує двіж разом з декількома своїми колегами, проявляє себе на свої найкращі якості. Подивіться, як він виламує мій телефон з селфі-палки. Ну просто професійний рух. Ну все-таки молодість, вона не дарма пройшла в Колі.
Далі в цій боротьбі він навіть примудрився мені порвати штани. Коля! Штани при чому? Нещасне ти, господи, прости. Ну і продовжує Коля далі, значить, виступати, навіть тему виборів прокоментував. Як же тут без нього? Все розповів, як має бути. Послухайте.
Я багато чую, роздмухується інформація в суспільстві про вибори. Моя чітка позиція щодо виборів – це демократія. Все повинно бути за Конституцією України. Але треба не забувати, що йде війна. І я хочу звернутися до Офісу Президента, до Володимира Олександровича Зеленського, до нашого президента. Багато думав про це. Знаєте, хочеться сказати словами одного героя: «Я мзду не беру, мне за державу обидно».
Ну і так як його, ну там йому ж сказали, його натравили цього бультер'єра, продовжує нести ахінею, в тому числі про мене. Каже, що ми з Кірюшею, він так і сказав, члени моєї родини, тобто от Кірюша в тому числі, викорчовуємо дерева. Кірюша, ти викорчовуєш дерева?
Да.
Да?
А что, а что, что это?
Ха-ха! Отак ми тільки що і ви дізналися правду. Контрабандою, кришуванням. Подивіться, там хтось кричить, незрозуміло хто. Це, це там у нас такі є, ну у нас в Раді є різні люди. І тут є і, і клоунада, є і константи, є і рекетири. І от там кричить людина, яка, власне, такою людиною є. Це, друзі, збуд... збудився рекетир Тищенка. І рекетир Тищенка щось кричить там ганьба. Думаю, що він візьме репліку і нам скоро пояснить це правду. Про свій рекет, про константи, про кол-центри, про ліс, про вкрадене, про карантин, про велюр, про все-все-все інше. Ну і бантик, друзі, в цьому відео.
Ну и бантик, друзі.
Да, ну і бантик, друзі, в цьому відео від нас з Кірюшею. Подивіться, що Коля взагалі робить в Верховній Раді. Наступний закон, подивитися, буде голосувати Тищенко, чи йому не треба голосувати.
Верховної Ради України про забезпечення належним медичним обслуговуванням військовослужбовців та осіб рядового начальницького складу, які зазнали поранення, контузії чи іншого ушкодження здоров'я під час подій на сході України.
Прийшов тут і, і клоунадою займається зараз.
Пропоную включити це питання до порядку денного сесії. Прошу голосувати.
Так а просто фізичні особи залишились?
Друзі, важливий з- е, проект постанови, значить, щоб поранені могли лікуватися Феофанії. Тищенку не потрібно за це голосувати, дивіться.
За двісті вісімдесят сім рішення прийнято.
Он просто стоїть собі ржет, що то і все.
Пропоную розглянути це питання за скороченою процедурою.
Оце робота, да, людини? Ну, просто та йдуть голосування, типу робота, а він стоїть, друкує. Кирюша по інтелекту на голову вище. Правда, Кирюша? Так, все. Не веди себе як Коля. Друзі, всім привіт! Е, Слава Україні!